Гадаєте, жовтень – це пора відпочинку для городника, коли врожай зібрано, можна зітхнути з полегшенням і забути про грядки до самої весни? А ось і ні. Саме зараз, у жовтні, ви можете припуститися помилок, які непомітно, але гарантовано знищать ваш урожай наступного року. Сьогодні ми розберемо 10 таких тихих вбивць вашого майбутнього саду. І я обіцяю, деякі з них вас по-справжньому здивують. Жовтень у городі – це не фінал сезону, а швидше закладання фундаменту на майбутній рік. У цей час природа засинає, а разом з нею і багато шкідників та хвороб шукають собі затишне місце для зимівлі. Ваші дії цього місяця вирішують, чи стане ваша ділянка їхнім комфортабельним зимовим курортом, чи непереборною перешкодою. Тож давайте подивимося, де саме криються головні небезпеки. Отож, почнімо з найпоширенішої та найпідступнішої помилки. Це пастка під назвою «залишити все як є». Уявіть собі таку картину. Урожай зібрано, спина гуде від втоми, і ви дивитеся на свій город. А він усипаний опалим листям, сухою гичкою від помідорів, огірків, кабачків. І перша думка, яка спадає на гадку: ну і що, це ж природа, це ж органіка, перегниє за зиму, стане добривом. Звучить логічно, чи не так? Але насправді в цей самий момент ви не допомагаєте природі, а будуєте п'ятизірковий готель для всіх головних ворогів вашого майбутнього врожаю. Подумайте самі, куди подінуться спори фітофтори з почорнілої гички помідорів? Правильно, вони затишно влаштуються в ній на зимівлю, а борошниста роса з листя кабачків чи огірків, вона нікуди не зникне. У цьому рослинному смітті чудово перезимують яйця попелиці, личинки колорадського жука, павутинний кліщ і навіть слимаки. Ви буквально створюєте для них ідеальний зимовий курорт. І що ж станеться навесні? Щойно перше тепле сонечко пригріє землю, вся ця армія шкідників та хвороб прокинеться. Голодна відпочила і прямо в епіцентрі подій на ваших грядках. Вони чекатимуть на ваші ніжні молоді саджанці, як на головний десерт. Тому запам'ятайте, залишати на грядках хвору гичку та купи листя – це не лінивий догляд, а закладання міни сповільненої дії під врожай наступного року.
Наступна поширена й дуже серйозна помилка – це недооцінка важливості осіннього живлення ґрунту. Урожай зібрано, грядки спорожніли, і в голові більшості городників міцно засідає думка: навіщо удобрювати землю на зиму? Рослини ж сплять, їм нічого не потрібно. І ось, дотримуючись цієї логіки, ґрунт залишається голодним аж до самої весни. Але це докорінно невірний підхід, який може серйозно послабити ваш майбутній урожай. Річ у тім, що восени ми годуємо не стільки самі рослини, скільки незліченних мешканців ґрунту. Ваша земля – це не просто ґрунт, це цілий живий світ, населений мільярдами корисних бактерій, мікроорганізмів і, звичайно, дощовими черв'яками. Саме вони – ваші головні агрономи. Коли ви вносите восени органіку, будь то компост, перепрілий, гній чи навіть просто скошені сидерати, ви даєте роботу цій підземній армії. У них попереду вся зима, щоб повільно, але вірно переробляти цю органіку. Вони перетворюють її на гумус, на ті самі поживні речовини в легкодоступній формі, які так знадобляться вашим рослинам навесні. На момент пробудження саду ґрунт буде вже заряджений, наповнений життям і готовий віддати всю свою силу молодим паросткам. А якщо відкласти підживлення до весни, то рослинам доведеться чекати, поки добрива почнуть працювати. Тож осіннє підживлення – це не просто робота, це довгострокова інвестиція у родючість вашої землі. Увага! Переходимо до обрізки, і тут на нас чекає ще одна поширена помилка. У жовтні, коли листя опало, руки так і сверблять взяти секатор і навести лад, зрізати всі сухі, слабкі гілки, що стирчать у різні боки. Здається, що ми допомагаємо рослині, позбавляючи її зайвого баласту перед зимою. І в цьому пориві до ідеального порядку можна припуститися фатальної помилки – позбавити себе цвітіння на весь наступний рік. Річ у тім, що величезна кількість декоративних чагарників цвіте на пагонах минулого року. Що це означає? Це означає, що квіткові бруньки, з яких навесні або на початку літа з'являться чудові квіти, вже закладені на тих гілках, які виросли цього сезону. І якщо ви бездумно зріжете їх восени, ви буквально власноруч знищите все майбутнє цвітіння. Найяскравіший приклад – крупнолиста гортензія.
Обрізавши її пагони восени, ви гарантовано не побачите її знаменитих шапок суцвіть наступного року. Те саме стосується форзиції багатьох сортів спіреї, вейгели, дейції. Ці рослини обрізають суворо після цвітіння влітку. Осіння обрізка для них – це не догляд, а вандалізм. Тому, перш ніж братися за секатор, 100 разів переконайтеся, на яких пагонах цвіте ваш чагарник, інакше замість квітучого саду на вас чекатиме лише зелене листя. А тепер давайте поговоримо про ворога, якого багато хто в жовтні просто ігнорує. Це бур'яни. Здається, ну що з ними станеться? Скоро вдарять морози, і вся ця лобода, пирій та мокриця просто замерзнуть. Можна розслабитися і залишити прополку до весни. Логічно? На жаль, ні. Це ще одна серйозна помилка, яка відгукнеться вам у квітні справжнім головним болем. Річ у тім, що ви дивитесь на вершки, а головна проблема в корінцях, а точніше в насінні. Більшість однорічних бур'янів до жовтня вже виконали свою головну місію. Вони встигли скинути тисячі, а то й десятки тисяч насінин. Це насіння – справжні капсули виживання, їм не страшні ні морози, ні крижана кірка. Вони спокійно пролежать усю зиму в ґрунті, а навесні, щойно земля прогріється, вони зійдуть суцільним густим килимом. І зійдуть вони значно раніше, ніж ваші культурні рослини. Вони почнуть відбирати у майбутньої моркви та буряків дорогоцінну вологу та поживні речовини ще до того, як ви встигнете щось посіяти. Осіння прополка – це не боротьба зі зів'ялими рослинами, це знищення насіннєвого банку бур'янів на наступний рік. Витративши годину в жовтні, ви заощадите десятки годин навесні. Кожна вирвана рослина з коренем зараз – це мінус сотні, а то й тисячі бур'янів у майбутньому сезоні. Поговоримо про ваших вірних помічників – садові інструменти. Після напруженого сезону лопати, сапи, секатори та граблі часто чекає невтішна доля. Їх просто залишають у сараї чи під навісом, як є, з грудками землі, з налиплими рештками рослин. Ця помилка здається незначною. Навесні почищу. Та насправді це справжня бомба уповільненої дії як для самих інструментів, так і для ваших рослин. По-перше, бруд і волога – ідеальні умови для корозії. Протягом довгої сирої зими, залишена на металі, земля утримуватиме вологу. І до весни ви можете виявити на своїй улюбленій лопаті чи секаторі руді плями іржі. Іржа не тільки псує зовнішній вигляд, вона руйнує метал, роблячи леза тупими та крихкими. Працювати таким інструментом буде важко та неефективно.
Та є й друга, ще серйозніша небезпека. На рештках ґрунту та рослин можуть зберігатися спори грибкових захворювань, тієї ж фітофтори, борошнистої роси чи іржі. Навесні ви візьмете цей, здавалося б, нешкідливий секатор, почнете обрізати здорове дерево чи трояндовий кущ і самі ж перенесете заразу на нього. По суті, ваш інструмент перетвориться на шприц з інфекцією. Тому просте правило: очистити, висушити, а ріжучі частини ще й продезінфікувати та змастити олією – це не примха, а запорука здоров'я вашого саду та довгої служби інвентарю. А тепер поговоримо про зелений килим вашої ділянки, про газон, якщо, звісно, він у вас є. До жовтня трава майже перестає рости і здається, що газон більше не потребує жодної уваги аж до весни. І саме тут багато хто робить помилку, залишаючи газон зимувати під товстою ковдрою з опалого листя. З одного боку це виглядає природно, ніби в лісі, але газон – це не ліс, і така турбота може його просто згубити. Уявіть, що відбувається. Товстий щільний шар мокрого листя повністю перекриває доступ повітря та світла до трави. Під цим шаром газон починає випрівати. Створюється ідеальне вологе та тепле середовище для розвитку плісняви та грибкових захворювань, насамперед снігової плісняви. Це така сіра або рожева павутина, яка навесні після танення снігу проявиться у вигляді потворних лисин на вашому газоні. Листя створює повстяну кірку, яка заважає траві дихати. Як наслідок, до весни ви ризикуєте отримати не смарагдовий килим, а плямисте, ослаблене поле з ділянками випрілої мертвої трави. Відновлювати такий газон буде довго й складно. Саме тому останнє осіннє зусилля – взяти в руки граблі та ретельно вичесати все опале листя з газону. Це дозволить йому дихати та допоможе благополучно пережити зиму. Сьома помилка криється в посадках, адже жовтень – чудовий час для багатьох культур. Руки аж сверблять, щоб посадити під зиму часник, цибулю сіянку чи закласти алею з тюльпанів та нарцисів. А ось тут і криється пастка – неправильно обраний час. Багато хто поспішає і висаджує цибулини на початку жовтня, коли ще стоїть тепла затяжна осінь. Здається, що це добре, і вони матимуть більше часу, щоб укоренитися, але насправді це може призвести до загибелі всього посадкового матеріалу. Проблема полягає в тому, що при занадто ранній посадці в теплий ґрунт цибулини не просто вкорінюються, а починають активно рости. Вони випускають зелене пір'я, ніжні паростки пробиваються на поверхню.
І що ж відбувається далі? Перші ж серйозні заморозки, які можуть вдарити в листопаді, просто знищать цю ніжну зелень. Рослина витратить усі свої сили на цей передчасний ріст, і в неї вже не залишиться енергії, щоб пережити справжню зиму. Навесні вона або зовсім не зійде, або буде дуже слабкою і не дасть нормального врожаю чи цвітіння. Ідеальний час для підзимової посадки, коли температура ґрунту опуститься до стабільних 5-7 градусів. Зазвичай це кінець жовтня або навіть початок листопада. Головний орієнтир – до стійких морозів має залишатися 2-3 тижні. Цього часу цибулинам якраз вистачить, щоб добре вкорінитися, але не рушити в ріст. Тож у цій справі поспіх – ваш головний ворог. Багато садівників припускаються поширеної помилки, виявляючи надмірну самовпевненість щодо молодих рослин. Здається, що якщо саджанець яблуні чи кущик троянди пережив літо, то він уже достатньо міцний, щоб витримати й зиму, і його залишають без жодного захисту, наодинці з майбутніми морозами, вітрами та голодними тваринами. Це серйозна омана, яка може коштувати вам молодого саду. Зима – це суворе випробування. По-перше, гризуни. Голодні миші та зайці взимку не знайдуть іншої їжі, окрім кори молодих дерев та кущів. Їхня ніжна соковита кора – справжній делікатес. Усього за одну ніч вони можуть обгризти стовбур по колу, що призведе до неминучої загибелі дерева. Тому обмотування стовбурів спеціальною сіткою або навіть старими колготками – це не забаганка, а життєва необхідність. По-друге, яскраве лютневе та березневе сонце. Вдень воно сильно нагріває темну кору, а вночі вдаряє мороз. Через таку різку зміну температур у корі з'являються тріщини, морозобоїни. Це відкриті ворота для інфекцій. Побілка стовбурів – це не для краси, це як сонцезахисний крем, що відбиває промені та рятує дерево від опіків. Ніжні троянди та інші теплолюбні кущі також потребують укриття, щоб їхні бруньки не вимерзли. Залишити молоду рослину без захисту на зиму – це все одно, що відправити дитину на мороз без шапки та рукавичок. Дев'ята помилка, якою часто припускаються навіть досвідчені городники, це неправильний полив у жовтні. Тут є дві крайності, і обидві вони шкідливі. Перша – повністю припинити полив ділянки, вважаючи, що осінніх дощів буде достатньо. Друга – продовжувати поливати грядки за літньою звичкою, не даючи землі просохнути. Істина, як завжди, десь посередині, і називається вона вологозарядний полив.
Що це таке? Уявіть собі дерева та кущі. Восени вони готуються до довгої та сухої зими. Мороз висушує ґрунт не гірше літньої спеки, а вітер висушує гілки. Якщо коренева система піде в зиму в сухій землі, рослина страждатиме від зневоднення. Це її сильно ослабить, може призвести до вимерзання частини гілок і поганого старту навесні. Саме тому наприкінці жовтня, після листопада, але до настання стійких морозів, необхідно провести рясний глибокий полив. Мета – промочити ґрунт у зоні коренів на глибину до 1,5 метра. Вода, що просочила землю, створить запас вологи, який живитиме коріння всю зиму. Це підвищить зимостійкість рослин і допоможе їм легше перенести стрес від холодів. Але важливо не переборщити. Полив проводять один раз, але дуже щедро. Заливати ж грядки, постійно створюючи болото, теж не можна, це може призвести до загнивання коренів. І остання, 10-та помилка, яку часто роблять, керуючись найкращими намірами, прагнучи ідеального ладу. Це бажання залишити на зиму ідеально чисту, голу та ретельно перекопану землю. Здається, це вершина агрономічного мистецтва. Бур'яни знищені, личинки шкідників вивернуті на мороз, земля пухка і гарна. Та насправді, залишаючи ґрунт у такому незахищеному вигляді, ми завдаємо йому серйозної шкоди. Природа не терпить порожнечі та голої землі. Незахищений ґрунт взимку піддається дії кількох руйнівних чинників. По-перше, він сильніше промерзає. Крижана кірка руйнує структуру ґрунту, перетворюючи родючі грудочки на пил. По-друге, зимові вітри видувають верхній найродючіший шар, спричиняючи ерозію. По-третє, гола земля – це смертельний вирок для безлічі корисних ґрунтових мікроорганізмів та дощових черв'яків, які просто вимерзають без захисної ковдри. Що ж робити? Замість того, щоб залишати землю голою, її потрібно вкрити. Цей процес називається мульчуванням. Можна використовувати скошену траву, солому, опале здорове листя або посіяні восени сидерати. Мульча працює як тепла ковдра, захищає ґрунт від промерзання та вивітрювання, зберігає його структуру та вологу, а навесні, перегниваючи, стає чудовим органічним добривом. Отже, гола земля взимку – це не ознака порядку, а ознака стресу для вашого городу.
Давайте розглянемо ще одну важливу деталь, пов'язану з компостом. Чимало городників, наводячи лад на грядках, згрібають усю зібрану гичку, листя та інші рослинні рештки у компостну купу. Ідея чудова – перетворити відходи на цінне добриво. Але тут криється велика помилка, якщо робити це без розбору. Не всяка гичка гідна стати майбутньою поживою для ваших грядок. Уявіть, що ваші помідори цього року потерпали від фітофтори, огірки були вражені борошнистою росою, а листя яблуні – паршею. Якщо ви відправите всі ці хворі рослинні рештки в компост, ви не знищите заразу. Навпаки, ви створите для неї ідеальні умови для консервації. Спори грибків чудово перезимують у теплі компостної купи. І що станеться навесні або через рік, коли ви візьмете цей дозрілий, чудовий на вигляд компост і внесете його на свої грядки? Ви власноруч рівномірно розподілите інфекцію по всьому городу, ви заразите здоровий ґрунт і приречете свої майбутні посадки на хвороби. Тому запам'ятайте залізне правило: у компост можна закладати лише рештки здорових рослин. Усю хвору гичку, листя з плямами та уражені плоди необхідно безжально спалювати або утилізувати подалі від ділянки. Інакше ваш компост перетвориться з джерела родючості на інфекційну бомбу. Не. А що ж із вашою незамінною помічницею теплицею? Велика помилка після збору останнього врожаю просто висмикнути залишки рослин і замкнути двері аж до весни. Здається, що всередині і так усе захищено, а зимові морози зроблять свою справу. Насправді ж, ви залишаєте на зимівлю не порожню конструкцію, а справжній інкубатор для шкідників і хвороб. Мікроклімат теплиці – це справжній рай для багатьох городніх напастей. У затишних щілинах каркаса, у верхньому шарі ґрунту, на незнятих підв'язках та рослинних рештках чудово зимують найстійкіші та найнеприємніші шкідники. Насамперед, це павутинний кліщ, який обожнює теплі і сухі умови. Тут же можуть залишитися лялечки-білокрилки, спори грибкових захворювань, таких як кладоспоріоз. Навесні щойно сонце почне пригрівати, вся ця армія прокинеться в ідеальних для розмноження умовах. Ваша молода й ніжна розсада стане для них першим і найбажанішим обідом. Щоб цього не сталося, осіннє генеральне прибирання в теплиці є обов'язковим.
Потрібно прибрати всі рослинні рештки, зняти й продезінфікувати підв'язки, ретельно вимити полікарбонат або скло, а найголовніше – провести дезінфекцію. Можна використати сірчану шашку або обробити всі поверхні та ґрунт розчинами фунгіцидів. Лише так ваша теплиця зустріне весну чистою та безпечною. І кака-та-да-да. Багато садівників, особливо початківці, часто нехтують такою старою, майже дідівською процедурою, як побілка стовбурів дерев. Часто її вважають суто декоративним заходом, мовляв, щоб сад виглядав ошатно й доглянуто. Дехто думає, що це захист від комах, які повзають по стовбуру. Але справжнє життєво важливе призначення осінньої побілки зовсім в іншому, і нехтування цією процедурою може завдати серйозної шкоди вашим деревам. Головний ворог кори взимку – це не мороз, а сонце, точніше, різкі перепади температур. Уявіть собі ясний лютневий чи березневий день. Сонце вже світить по-весняному яскраво і сильно нагріває темний стовбур дерева, особливо з південного боку. Тканини кори та камбій під нею прокидаються, у них починається рух соку, а вночі вдаряє сильний мороз. Рідина в тканинах замерзає, перетворюється на лід і розриває клітини. У результаті на корі з'являються глибокі поздовжні тріщини – морозобоїни. Ці тріщини не просто косметичний дефект, це відкриті рани, через які в стовбур легко проникають спори грибів-трутовиків та інші інфекції. Білий колір побілки працює як відбивач. Він не дає стовбуру перегріватися на сонці, згладжуючи добові коливання температури. Таким чином, побілка – це не просто фарба для краси, а найважливіший захисний захід, який рятує дерева від небезпечних травм. І ще одна неочевидна помилка, яка трапляється вже після того, як, здавалося б, усі роботи на городі завершено. Вона пов'язана зі зберіганням того самого врожаю, заради якого все й затівалося. Ви зібрали чудові яблука, викопали картоплю, понаносили з льоху банки з консервацією. Здається, що справу зроблено. Але помилка в організації зберігання може призвести до того, що до середини зими ви з гіркотою викинете більшу частину своїх старань.
Кожен вид овочів та фруктів потребує своїх унікальних умов. Наприклад, яблука під час зберігання виділяють газ етилен, який прискорює дозрівання та псування інших овочів. Якщо покласти яблука поруч із картоплею, вона почне швидко проростати та в'янути. А якщо зберігати їх поряд з морквою чи буряком, ті набудуть гіркого присмаку. Картоплі для зберігання потрібна повна темрява, інакше в бульбах починає вироблятися отруйна речовина соланін, і вони зеленіють. Гарбузам, навпаки, потрібне тепле та сухе місце, а капусті – прохолода та висока вологість. Звалити весь урожай в одну купу в льоху – це гарантований спосіб його швидко зіпсувати. Тому вивчення правил сумісного зберігання та створення правильних зон для різних культур – це не менш важливий етап, ніж їхнє вирощування. І ось найголовніший, можливо, парадоксальний висновок. Найбільша помилка жовтня – це прагнення до ідеальної стерильної чистоти на ділянці. Ми прибираємо все листя, спалюємо бадилля, залишаємо голу перекопану землю, і нам здається, що ми зробили все правильно. Але насправді так ми позбавляємо ґрунт органіки, знищуємо корисні мікроорганізми та комах, залишаємо землю беззахисною перед морозом і вітром. Природа не терпить порожнечі та стерильності. Виявляється, правильний догляд у жовтні – це не тотальне зачищення, а мудра підготовка. Це створення належних умов для зимівлі не лише для рослин, а й для всієї екосистеми вашого саду. Ваші жовтневі зусилля – це інвестиція в здоров'я ґрунту, у захист від шкідників і, зрештою, у пишне цвітіння та багатий урожай наступного літа. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Якщо це так, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити нові поради для вашого саду та городу. А тепер запитання до вас. Яку помилку з цього списку ви робили найчастіше, навіть не підозрюючи про це? Чи, можливо, у вас є свій 11-й пункт, яким ви хотіли би поділитися? Напишіть про це в коментарях. Давайте вчитися разом. Ха-ха.